Між собою гравці команди Дніпро та голкіпер пробиває з дальньої відстані на Кривенка. Кривенко центр. На Романчука. Романчук буде пробивати і над ворітьми проходить команди Вікторія. Кривенко робить скидку на Прикоту. Прикота чудово обігрує двох гравців. Робить просильну передачу під удар і там завадив Пархоменко пробити. Зімов там Журавський перехоплює і на Маршик помилка. Пробиває Романчук і Вітка назад на партнера. Проходиться передача на Азімова. Азімов робить просильну передачу і сам же ж забиває Плутар. Як же ж невдало зіграв зараз Плутар. Сам забив у свої ворота автогол. Від Вітка назад на партнера. Проходиться передача на Азімова. Але аут для команди Дніпро-04. Вижим вкидає на Пархоменка. Пархоменко пробиває і чудова реакція від голкіпера команди Вікторія. Журавський пробиває з дальньої відстані. І цього разу голкіпер справляється з Пархоменко. Навіс. Журавський пробиває. І який чудовий сейв від голкіпера команди. Гравець Дніпро-04. Журавський віддає передачу на Пархоменка. Є чудова можливість, зробить скидку під удар Коломійцю. І Коломієць забиває у нас і зрівнює рахунок у нас у матчі команда Дніпро. Чудово. Гравець Дніпро-04. Журавський віддає передачу на Пархоменка. Є довжну передачу на інший фланг. Карпенко намагається пробити і не влучає Карпавського. Проходиться передача. Олександр далі вперед на Пархоменка. Пархоменко справиться з голкіпером. З другої спроби Пархоменко пробиває і не влучає по воротах. М'яч пройшов повз. Пожежа зараз. Ніякої небезпеки для гравців Дніпро. Прикота пробиває і чудово просильна передача на Карпенка. Відбиває поки що голкіпер. Знов Карпенко з м'ячем. Романчук пробиває і повз ворота проходить м'яч. Макаренко виборює для команди Вікторія. Зараз перехоплення. Але на підбиранні Прикота пробиває і м'яч проходить над ворітьми. Бондар, Магола.
Коломієць з м'ячем. Пробиває Коломієць і чудово грає голкіпер команди Вікторія. Бондар помиляється після передачі, перехоплення від Романчука. Простій ситуації. Савінков. Віддає передачу відразу на Коломійця. Перед ним два гравці. Коломієць обігрує, зараз чудово пробиває і забиває Коломієць. Чудово. Савінков віддає передачу відразу на Коломійця. Перед ним два гравці. Коломієць обігрує зараз. Боротьба у нас в центрі поля постійна. Квітка виборює м'яч. Чудово перед... І є, і скористався все ж таки можливістю. Боротьба у нас в центрі поля постійна. Квітка виборює м'яч. На Кривенка. Кривенко на Прикоту. Прикота пробиває і голкіпер помилка. І контратака команди Вікторія. Романчук проти нього Бондар обігрує. Романчук іде передачу. І не вдається Кривенку зараз чудово зіграти. На Романчука, той Прикоті. Знову Романчук пробиває. Прикота пробиває і Бондар вибиває м'яч на кутовий. Вікторія у нас навіс, де в карний майданчик. Удар. І не виходить. Було Квітки, контратака команди Вікторія. Романчук на Азімова. Азімов буде робити передачу. Так і є, як чудово зараз зіграв на виперед. Журавський під удар Плутаров. Одразу потрібно було пробивати Плутарова. Але не вдало, ще й втратив м'яч. Кривенко стрімко біжить в атаку. Йде передача на Азімова. Азімов переграє голкіпера і забиває. Журавський під удар Плутаров. Одразу потрібно було пробивати Плутарова. Але не вдало, ще й втратив м'яч. Кривенко стрімко біжить в атаку. Йде. Романчук виграє боротьбу. Йде передачу. І не вдається забити зараз Гаркавенку.
На підбиранні у нас Кривенко перший. Віддає передачу на Квітку. Як чудово зараз зіграв Квітка. В один дотик перевів і забиває переможний. На підбиранні у нас Кривенко перший. Віддає м'яч 4-2 на користь команди Вікторія.